Нагадаю, що для Ворскли це перший лише матч у цьому чемпіонаті, тому що попередній тур вона пропускала. Для Руха це другий поєдинок, два один на користь команди Віталія Пономарьова. Фактично той самий склад, який був і того разу, за єдиним винятком. Мар'яна Миска сьогодні немає, є Василь Руніч у стартовому складі львівської команди. І набагато більше, відповідно, замін зробив Віктор Скрипник. Про деякі з них ми будемо говорити в контексті цього поєдинку. І я думаю, на деякі з них відповідатиме вже на післяматчевій прес-конференції власне Віктор Скрипник, тому що питань до нього буде багато. Немає сьогодні капітана, сьогодні е, залишився на лаві запасних Володимир Чесноков. І бачимо, що команду виводить на футбольне поле інший капітан, це Олександр Скляр, який змінює Ігоря Пердуту. І сьогодні незвично буде бачити власне Олександра Скляра на позиції правого захисника, але цікаво буде постежити, як видозмінний склад полтавської Ворскли себе сьогодні проявить. Боротьба за м'яч і в підсумку м'яч залишається у полтавської команди. Передача на Кане, Кане скидає далі. Продирається далі Нестеренко. Небезпечний момент. Нестеренко намагався зробити персональну передачу, але підстраховка спрацювала і вдала робота була у цьому епізоді з боку опорника Едсона, який, ну, власне, підключився в цю боротьбу і підстрахував свого партнера, якого вдалося подолати Івану Нестеренку. Готовий удар, навісна передача, небезпечно, і м'яч! М'яч залітає таки у сітку воріт, один нуль стає рахунок. Олександру Скляру вдалося з м'ясом, як говорять, завести м'яч в ворота Руха. Передача в воротарський майданчик. Це зазвичай якраз вотчина роботи голкіпера. І зараз будемо дивитися, що призвело до помилки Дмитра Ледвія і чи лише помилка Дмитра Ледвія мала місце у цьому епізоді. Навісна передача в центральну зону. Олександр Скляр, до речі, неоковирно пробивав, по суті, від спини Марка Сапуги. М'яч повернувся до Олександра Скляра, який буквально вже з метра переправив над Дмитром Ледвієм. І в підсумку один нуль. Це чи пробуватиме Дідик чи ні? Дідик розбігається, Дідик, сильний удар! Небезпечно було. Поруч з дальньою дев'яткою пролетів м'яч. Зараз дуже непогано, як говорить, плюнув Роман Дідик з дальньої дистанції. Хороший постріл і зверніть увагу, що буквально якоїсь дешиці. Ну скільки там не вистачило Роману Дідику для того, щоб забити красень гол. Степанюк один один. Степанюк простріляє передачу на ближню стійку. Удар таки відбувається. Нестеренко встиг підставити ногу, але дуже кволо м'яч полетів до рук Дмитра Ледвія. Курченко. Ну, з цієї позиції навряд чи буде прямий удар по воротах. Найповніша навісна передача. Ні, через Бацулу розіграли. Бацула низом скидка, удар! Це було небезпечно. Цілком можливо, що це награна ситуація. Євген Павлюк, який сьогодні грає на позиції центр бека. Ще в попередніх матчах грав на позиції опорника. Євген Павлюк завдавав цього удару. Кане з м'ячем, Кане. Кане притримав, Кане пробиває, рикошет, м'яч летить на лівий фланг. Нестеренко скидає назад на Бацулу. Бацула заряджає ліво, навісна передача, удар по воротах. І знову хороша передача Андрія Бацули. І непоганий момент у Руслана Степанюка, але не вдалося Степанюку відзначиться точним ударом у цьому епізоді. Легенда українського футболу Олег Лужний. Напередодні йому виповнилося п'ятдесят п'ять років. Климчук заробляє стандарт, зараз ближче до воріт. Ну і що, чекаємо знову Дідика, чекаємо на його гармату з правої ноги. Оці львівського руха. Притула пробиває небезпечно, але парирує цей удар голкіпер. Вирішили перехитрити, уся увага була на Роману Дідику, а пробив Остап Притула. М'який удар. В підсумку без проблем Павло Ісенко забрав м'яч. Сантана. Сантана, вертикальна передача, непогано знайшов Челядіна. Челядін далі на Кане. Кане у другий темп, небезпечно! З м'ячем Степанюк з розвороту пробиває, але не влучає. Там, до речі, цікавий варіант був, якби Степанюк пропустив, тому що за спиною Степанюка набігав ще один футболіст. І теоретично саме він міг завдати удару. Дивимося повтор цього епізоду. Ось тут Степанюк міг залишити якраз на Нестеренка, але вирішив Степанюк самотужки зупинити, розкрутитися і пробити. В принципі, непогано все виконував. Єдине, що не вдалося тридцятиоднорічному форварду влучити. Зараз довга передача вперед, немає положення поза грою. Може бути вихід один на один. Климчук з м'ячем. Климчук ріже кут. Климчук. Климчук падає. Рішення арбітра. Пенальті! одинадцятиметровий удар ставить Віталій Романов. І жовта картка. Жовта картка для захисника полтавської Ворскли. Дивимося повтор, тут дуже якісно якраз відпрацював Юрій Климчук. Зверніть увагу, момент передачі він був на власній половині поля, що апріорі відкидало варіант із офсайдом. Ну і полі потім перекрив м'яч корпусом, відрізав суперника від траєкторії, по суті, руху. І хоча був мінімальний дотик, ось бачимо, до м'яча Тела Сантана, е, Тіаго Сантана, але він був не настільки критичним. Зараз момент із одинадцятиметровим удар і один один стає рахунок. Віталій Пономарьов. Його команда зрівнює рахунок. Віталій Пономарьов, ось такий переможний жест від тренера львівської команди. Ну і, звичайно ж, приймає вітання Григорій Козловський, президент клубу. один один. Команда зуміла відігратися, створивши мінімум, але зуміла якраз один із цих шансів матеріалізувати у забитий м'яч. Друзі, у нас фактично вісім тисяч триста підписників на офіційному каналі У П Л Т Б. Зараз момент, удар над воротами летить м'яч. Дідик пробиває, але все ж таки не вдалося йому, як говорять, приземлити м'яч. А так ось вісім тисяч триста фактично підписників на У П Л Т Б. Я пропоную сьогодні поставити мету до десяти тисяч вболівальників, які підписали нас. Непогано зараз вдалося продавити. Хороша передача, вільний коридор на Сича. Сич з м'ячем, Сич. Простильна передача і Ісенко. Читає Ісенко, своєчасно виходить Павло Ісенко в важливих моментах. Круніч, хороша передача на Климчука. Климчук скидає на лівий фланг. Сапуга. Простильна передача, але не вдалося дугу вирізати. І підсумку Ісенко зумів перехопити. Тут ледь не осідлав свого суперника Олексій Сич.
Ще один небезпечний момент. Дальній удар і м'яч в руках у голкіпера опинився. Хороший був момент, але бачимо, що вдало відіграв у цьому епізоді голкіпер. Нестеренко програє боротьбу. І зараз вихід один на один. Можна пробивати удар. І Ісенко рятує добивання. І поруч зі стійкою прилітає м'яч. Чудовий момент Олексія Сича, але зараз не фартануло. А львівській команді розчарований Віталій Пономарьов. один один залишається рахунок у нашому матчі. Золотий шанс зараз був у Рух. Як вдалося в центрі поля перекусити, перехопити м'яч. Хороша передача на Теслюка. Теслюк вийшов один на один. Дав якраз ось цю мить Ісенку вийти з лінії воріт і фактично наблизитися на мінімальну відстань до Теслюка. Зараз момент у Климчука. Климчук! Климчук забиває! два один стає рахунок! два один. Ось так на рівному місці полтавці, по суті, привозять м'яч у власні ворота. Юрій Климчук. Чотири результативні дії за неповні два матчі. Три забиті м'ячі плюс одна результативна передача. Ну і Віктор Скрипник розуміє, що це десь частково, а можливо більшою мірою провина його команди в тому, що дали можливість Юрію Климчуку, ну, по суті, вибігти один на один абсолютно без будь-якого опору. І Климчук продемонстрував, як потрібно реалізовувати такий момент. Досвідчений двадцятишестирічний, так, для цієї команди це мега досвідчений футболіст. Не пройшло закидання, зараз ще раз боротьба, Климчук. Климчук продовжує боротьбу, Павлюк зумів вибити м'яч, але триває далі боротьба. Квасниця, Квасниця на правий фланг. Можна пробивати, скидка в центральну зону, але не пішов Климчук, зупинився Юрій Климчук. Ну, десь не повірив Климчук, що передача піде на нього. А Олексій Сич якраз намірно демонстрував, що пробиватиме, а сам віддав у другий темп. Ще раз дивимося. Точнісінько та сама ситуація. Так само не вдалося полтавцям вибити м'яч. Зараз момент знову у Руха може бути. Небезпечний момент. Далі удар! Над поперечиною летить м'яч. Марко Сапуга вибачається перед партнерами, але мав право. Ось на таке рішення Марко Сапуга, тому що хороша ігрова дистанція для удару. Під лівою ногою лежав м'яч, метрів двадцять два було до воріт, але не вдалося Сапузі влучити. Ще один момент зараз небезпечно може бути. Скидка під удар. Знову хороша позиція, але поки що без удару Климчук. Климчук на Соломона. Соломон на дальню стійку і поруч з воротом пролітає м'яч. Вдається Євгену Павлюку вибити останньої миті. Ну і таке відчуття, що кураж спіймали львів'яни. Насолоджуються грою. Дивимося ще раз повтор. Кидання з бокової лінії. Положення поза грою апріорі не може бути під час кидання з бокової лінії. Красива обводка, оце Ілля Квасниця. Ілля Квасниця в усій своїй красі. Це та незаурядна техніка, про яку говорили. Тут також немає офсайду під час передачі на Соломона, але Пуга красиво розвернув. Притула, Притула йде далі. Притула, хороша передача. Вихід один на один. Квасниця з м'ячем. Квасниця, Квасниця, Квасниця. Пробиває Квасниця і забиває таки. Ілля Квасниця робить рахунок три один у цьому матчі.
Чудова передача із глибини. Який це був божевільний пас на набігаючого партнера. Це просто диво передачі. І тут я, до речі, відзначу Климчука, який, можливо, перебував у офсайді, але він чудово розумів, що може партнер вискочити за спини і може, власне, чисто вийти один на один. Тому Климчук не робив ніякої дії. Задля того, щоб не було підстав призначити вільний удар. Ось дивимося, як класно відпрацював у цьому епізоді Климчук. Ну і потім Квасниця трохи затоптав цей епізод. Соломон. Ще одна спроба зараз обвести суперника. Хороша передача на Талоса. Талос красиво обіграв. Талос обвідний удар у дальній кут. Неприємна траєкторія польоту м'яча, але в підсумку вдалося таки Павлу Ісенку накрити м'яч. Експерти Максим Гіленко, Сергій Задорожний, Юрій Вірт будуть, власне, коментувати цей поєдинок. Зараз момент і автогол! чотири один! Фініта ля комедія. А це дійсно перетворюється вже не на комедію, а на трагедію для полтавської команди. Самі собі забили четвертий гол на вісімдесят першій хвилині. Ще раз дивимося повтор. Ісенко віддає на партнера в центральну зону і неточна зворотня передача. Ну, тут швидше питання не до Ісенка, а до партнера, який ось так скидав. Кане. Кане, Кане на правий фланг. Хороша передача на партнера. Т'ягу. Т'ягу пробиває. Обвідний удар! І поруч зі стійкою летить м'яч. Хорошу дугу зараз закладав Т'ягу у цьому епізоді, але влучити в самісінький кут не вдалося. Соломон проти Скляра. Соломон піде на загострення. Соломон на лінії штрафного майданчика. Соломон йде далі. Соломон. Прострільна передача. Ісенко вибиває, але недалеко. І в підсумку м'яч, можливо, і влучив у руку. Але потрібно дивитися на повторі, чи тягнуло це на призначення пенальті. Ну, рука була перед корпусом. І в даному епізоді, ну, при великому бажанні, звичайно ж, можна було знайти підстави. Зараз момент небезпечний. Климчук пробивав лівою ногою, але парирував цей удар Павло Ісенко. В поєдинку проти Ворскли команді вдалося переламати хід поєдинку, продемонструвати характер і взяти три очки. Віталій Пономарьов приймає привітання. Його команда виграє другий поєдинок поспіль.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.